Сьогодні день народження відзначає Герой України, який залишиться в нашій пам'яті вічно молодим.
Володь. Вов, Вовчик зі Львова. Володька із Львова, скажи пару слов.
Привет, Вова. Як дела?
Я ще жити хотів, а мене у солдати забрали.
Есть пробитие. Ай, хорош.
Я ще був молодий, я ще жити хотів, а мене у солдати забрали. Привезли в темний ліс, дали в руки обріз, з кулемета навчили стріляти і сказали: стріляй, москаля убивай, визволяй нашу рідну країну. І сказали: стріляй, москаля убивай, визволяй нашу рідну країну.
Таке хуй в ресторані дають.
Пам'ятайте героїв, що пішли на небо. Їм від нас більше нічого не треба. Тільки свічечка воскова. Пам'ятайте, люди, нехай вічна пам'ять всім героям буде.